Скронева кістка – одна із найскладніших для вивчення в анатомії. Умовно її ділять на три частини. Це луската частина, pars squamosa, це кам'яниста частина, а також барабанна частина. Луската частина pars squamosa. Вона має зовнішню поверхню facies externa, а також внутрішню поверхню facies interna. На внутрішній поверхні добре видно пальцевидні втиснення impressiones digitatae, а також sulcus arteriae meningeae media, борозна середньої мозкової артерії. На зовнішній поверхні у нас також є борозна скроневої артерії, arteria temporalis. Найпомітніша структура зовнішньої частини pars squamosa – це processus zygomaticus або ж відросток виличний, який з'єднується ось цією частиною з одноіменною кісткою os zygomaticum. Зовнішня поверхня лускатої частини цієї кістки формує ямку, яка називається fossa temporalis. Кінець першої частини. Далі буде. А я запрошую вас на інтенсив по анатомії з 1 жовтня. Залишилось два місця. Пишіть в особисті або по номеру телефону, або в Телеграм. Ціна всього 200 гривень за одну людину, тож поспішайте.